Часто так буває, що нам потрібно знайти офіційну інформацію або інформацію на будь-якому конкретному сайті. Тож давайте так і пошукаємо інформацію. Дивіться, у нас завдання є: знайдіть останню найсвіжішу інформацію про розмір стипендії для учнів П Т У, додайте тільки відповіді з сайту Закон Рада крапка гов крапка ю а. І так, як шукати на конкретному сайті? Показую на іншому прикладі, але ви таким самим чином зробите себе. Заходимо. Наприклад, ми хочемо знайти кросівки, але не лише на сайті Розетка. І так, вводимо наш пошуковий запрос. Запит. Кросівки. Далі перемикаємося англійською мовою і вводимо наш оператор. Сайт. Ну, тобто шукати на сайті сайт і двокрапка. Це наш оператор. Далі без пропусків вводимо U R L-адресу сайту. Ми ж на розетці, тому вводимо H T T P S, двокрапка, два слеші. Далі вводимо назву сайта, наприклад, розетка крапка ком крапка ю а і шукаємо. І дивіться, ось зверніть увагу, що тепер у вас все, вся видача, весь серп у вас тільки сайту Розетка. Жодних інших сайтів, бачите, він не показує. Тобто ось, і скільки ви не гортаєте донизу, у вас все одно буде тільки результати, тільки кросівки з сайту Розетка.